<laughs> Всім привіт на годиннику воно, не знаю, бачите, ні, без п'ятнадцяти десять, да? А я розвлікаюся. Все <laughs> не, не спиться, вже задовбав тут усіх. Короче, ось о, дивіться, гору натрощив. Тоже не дають мені спокійно. Ви ж не даєте, підписники. Володя, тобі дуже дякую, дружище. Е, удружив гору міндаля, прислав гіркого, да? Та що я його перебив, перетрощив, два дні в мене він вимокав. Ну, мені це особо не помогло. Та вимочка геть нічим, двоє суток стояло. Ну, коротше, перетрощив я ось на такій наковальні, заніс у хату. Не, не спиться, да? Натрощив ось гору таку міндаля. Тепер, навірно, замочу, розведу клонекс один к сто та сутки вимочу ще його та і на посадку. Ну і ось ще теж вчора витягнув із холодильника усе, оце все своє діло. Ось, бачите, да, скільки його тут. Це тут ось у мене вієрул, Кобер, Телекі, Добриня, ар ар тридцять, ні, ар ар сорок один десять, коротше. Ну, ось відро стоїть у водичці, поставив, це рівно сутки якраз оце пройшло, бо я в таке время вчора його витягнув, сутки. Ну, не знаю, ще, мабуть, день-два, напевно, що попою трошки, да, а потім начну настільну прививку. Дивлюся, що вічки, бачите, вже так більш-менш показують, що ну, ще чуть-чуть, щоб уже активно, активніше вона розкривалася, щоб я бачив, що да, він дійсно, хоча нижній ось глазок уже, бачите, трошки, і ось. Ну, тобто, коротше, ще два дні постояв тут, нап'ється, а потім почну настільні прививки робити. Цей, в цьому році я трошки, ну, чуть-чуть рішив на пару днів пізніше робити, як в тому. В тому я п'ятого робив, а сьогодні п'ята, я тільки, бачите, вимочую. Ще завтра витягну, напевно, чи післязавтра те, що буду прививати на оце, поставлю теж, хай трошки водички, ну, сутки подержу його от, на воді, а потім почну різати і прививати. Ну, а це діло, ось, це що натрощив, я ж кажу, благодаря Володі Ткаченку, да? Це щоб я не скучав, він мені підкинув гору. Каже, та поділюся з братом.
Каже, я свої вже висадив. <laughs> Най тобі, ну ось я натрощив, не знаю, вимочу. Навірно, розділю я на два оце все діло. Трошки в клонексі, а трошки на меді. Ложечку на літр води, ну, щоб уже не, якщо портить, то щоб не все зразу. Бо я поняття не маю, я ніколи цим не займався. Цей міндаль гіркий, я ж кажу, не, навіть не мечтав я про таке і не помишляв, і не думав. Ну, приходиться, бачите, раз прислали, що ж я його викину, чи назад буду відсилати. Ну, воно полущив тепер, а получив для того, щоб швидше цей процес пішов, бо вже ж якби квітень, п'яте квітня. О, то поки воно проб'є оце все діло, то це в мене і літо застане. А так я ось його трошки вимочив, зразу воно в землю. Зараз дощ, воно піріще на дворі такий, що аж потарабанено по підвіконниках. Ну, це якраз його в сиру землю, шнур натягнув, розтикаю, та й хай собі росте. Що виросте, зробимо, прививку будемо робити персиків, правда, я ще взагалі без поняття. Ну, коротше, щось будемо робити. Привіт іще раз. Два дні тому знімав, ну, в началі ви, я вам казав, там було п'ятого числа, коли я насінько сидів, трощив у хаті. О, ну, зараз от пройшло вже сьогодні сьоме, да? Бо в той день п'ятого дощ лив, учора снігу було, накидало. Сьогодні мороз сьомого з утра відео знімав. Ну, а зараз я от вийшов на вулицю, бачите, ці продовжують у мене мої подвої стоять. Да, я там наморозив щось подвоє один сорок один десять, нема такого. Це сто один чотирнадцять, щось я там <laughs> таке зморозив, віддать уже на ніч перед сном. Переробив трохи. <laughs> Ось сто один чотирнадцять, бачите. Ну, коротше, не, помилка то була. Е, що я ще зробив? Витягнув ці вже в мене, це треті сутки стоять в мене в воді. Мої, ну, подвої, да? Уже видно, брунька там, воно, дивіться, трошки, ну, видно, почала оживати. Вже ось-ось будемо робити настольну прививку. Вже положив воно, бачите, у цей, у воду повністю плашмя кинув з холодильника, достав. Тільки що достав з холодильника, кинув, полежуть до ночі тут, на вулиці, в дощовій оцій воді. От. Це колесо я положив зверху чи... Скат, щоб собаки не вкрали, бо в мене ці шибеники малі, вони можуть украсти паличку занести. То положив, щоб не достали. От. <clears throat> І до вечора, коротше, полеже, а потім витягну його І перенесу в хату, поставлю якби, ну, на прогрівання бруньок, да, і постоя, не знаю, напевно, сутки двоє. Буду дивитися. Ну, коротше, навірно, начну я це все діло десятого, да? Я вам казав, що я трошки змістився. В тому році я п'ятого починав квітня, в цьому році, напевно, десятого почну. Змістився на п'ять днів. Це я чисто для себе, експерименти, опити. Коротше, я не преслідую там, знаєте, комерційних цілей, щоб там вирощувати та продавати щось. Це таке на, для себе, для розіграшу і нам для експериментів, те, що я вам анонсував. На різні подвої один і той же, ну, напевно, ну дивіться, воно Джавелін написано, бачите, що воно через воду видно, да? От тут буду прививати на кожен подвой, що тут все є по Джавеліну і так далі. Е, потім е, з кісточками. Зараз я ось вже зробив, це в мене були ось вони на клоник з гелі, рівно двадцять чотири години я вимочив учора вечором, я злив це все діло, салфетку положив на них, а там воно під низом. Воно, дивіться, у другого ось оце відеречко. І в цьому ось оце в мене тут воно отак виглядає. Це на меді я робив, мед, ложка на літр води. Ну, щоб було розуміння. А зараз я йду на город. Ну, як обично, коротше, зараз йду на город, поки дружина на роботі, вкраду в неї ще трошки землі. Ну, як обично це буває, да? Бо так, я ж вже буду за забором якоби садити школку. Ну, там вже буду садити, покажу, розіб'ю ділянку, тоді далі продовжимо нашу бесіду по цьому поводу. Так, для початку відбили межу. Ну, межу забора я маю в виду. Ось я, бачите, мотузок закріпив. Тобто відбили межу ми, а тепер будемо землю красти. Ні, ні, не по цю сторону садка, по цю. Тобто на город сюди. Тут буду відбивати. Отступлю, мабуть, з метр, да? Та й будемо садити отут. Бо куди ж я, що ж я у себе буду красти, чи що? Ні, у дружини. Коротше, отак от. А, заодно поки ось стою тут. Ось у мене тут, бачите, тубус такий невеличкий. Зараз я його попробую зняти трошки акуратно, да? Так, зараз вишатаємо, бо було питання, і напевно питання було мені от цього. От, <clears throat> зараз акуратненько. Питання було, підозрюю, що от Того, хто робив цю прищепу. Дивіться. Ось вона проснулася. І я зайшов чуть-чуть на прищепу і отчепив. Це гіркий миндаль був, привита тут Айспіч. Ось о. Бруньки я побачив, що живі, воно вони пішли. Я думаю, видно, да? І я його якби зрізав. Такий непоганий миндаль був, такий кущик. Ну, а зараз я його назад, щоб мало ли тут собаки. Та й холод, хай лучше там буде. Отам воно захищене. Ну, це якось так. Це просто було питання, як себе чувствує той саженець, який я, на якому підщепа була айспіча. Прислали мені миндаль <laughs> підщеплений, то я його це ж зрізав. Так що все окей. Ну а що, тепер зараз будемо робити канавку і висаджувати кісточки. Так, <clears throat> у мене все є такий саморобний маркер. Зараз я його беру. Ось. Отак ось це все виглядає. Зараз я цим маркером продряпаю собі. Ну, ось понад мотузкою. Мотузка прив'язана ось до краю, до забора. Ну, от таким чином, ось, бачите, в мене вірьовка. І я зараз собі, просто мені незручно це все робити одною рукою. Ну, тобто так ось будемо. Ми собі намітимо, де нам. Ну, я думаю, смисл понятно, да, оцієї маніпуляції. Садить буду на той крайній рядочок. Ось ось сюди. Ось о крайній. А тут у мене якраз, якщо буде, ось поставимо забор, якраз мотоблок пройде, ну щоб бур'яни ж не були, не росли. Ну, тобто, оце я вже скільки метр тут украв. Хе, ладно, чертю собі лінію та й займаюся, буду займатися висадкою. Потім включусь. Короче, народ, <clears throat> вийшла невеличка капітуляція. Е, тільки почав воно, бачите, тянуть. От. Маркер, коли приходить моя Світлана Миколаївна та й каже, я не поняла, де це, що це за новий сад. Каже, тоді я в тебе отут, у цьому, в твоєму саду картоплю посадю. Ну, короче, не получилось. Ну і не надо.
Значить, узяв я, відбив тепер, бачите, забор в мене, мітка стоїть, усе. Тепер я узяв другу мотузку і ось, о, бачите, да, тут у мене три метри. От. Ну, натягнув я ось посередині рулеткою відміряв тут по півтора метра, щоб красиво було. Та й буду зараз отут о садити. Тут у мене я мотоблоком спокійно обробляю, тому повністю, бо в мене тут буде пар. Е, вода в мене там воно ж є, я її просто далі продовжу, тут воно буде капатися. Заодно і це буде ленту сюди положу і буду капати. Ну, бачите, може, що знаєте, що не, ру-, що не робиться, то до кращого, да? Ну, не вийшло в мене воювати, за забор вийти. Ну і ладно, Бог з ним. Буду тут, значить, воювати. Ну, так як я садовод начинаючий, і я вам уже сказав, я навіть не помишляв цим займатися, не думав і не знаю як, тільки що надивився відео Вінсада, е, там ще якісь. Коротше, багато я відео передивився, бо я ж навіть не, не тямив, як, як, як їх садити. Проростить то я проростив, бо я думав, що там ото ростками то треба вверх. Коротше, там наоборот треба, то ростки, то корінці униз. Ну, тобто, зараз беру тяпку, канавку прорию, я не буду тут, що мені тут відбивати е, вже. Шнур натягнув, під шнур зараз прорию, зробив ось собі таку, бачите, е, трубу розмітив по двадцять п'ять сантиметрів. Розчертив тут ось. Та ось, бачите, і так от буду ложити та й тикатиму. Чи може навіть і рить не треба нічого. Тут і так, наскільки воно все мокро, що можливо і так його втикати. Та ні, прорию, прорию та посадю так, як годиться. Коротше. Ось під, під цю паличку буду садити. Висадю, спочатку висадю е, ті, що були в мене на клонексі, е, сутки стояли, а потім мітку поставлю, де вони там закінчаться, ті кісточки, е, далі на меді. Е, та й все. Та й отак і, і вийшов з цієї ситуації. Коротше, коротше, так це происходить, ось, бачите? Ось. Ну тут м'яко в мене. Я ж мотоблоком тут на двадцять сантиметрів прорив. Отак от. Отак ідемо. Отак і працюємо. Так, ну що, тепер отак воно і відбувається. Перший, перше насінько пішло. Отак ось ми його сюди ложимо. Та й ось, дивіться, по, по наших мітках. Отак от.
І все, і так от виложимо зараз. І знаємо, скільки нам там треба цього насіння. Коротше, працюємо. Закінчив свою посадку. Получилося от з краю до краю. Тобто воно от три ноги від начала, ну як ряд починається, отак і до самого кінця. Сотню висадив. Ось що, дивіться, по центру саду, якраз по центру цієї лінії закінчилася, і мітку, що я поставив уже конкретно, щоб не здуло. Це до цих пір у мене йде від забору і до сюди до середини. Це йде в клониксі, які були замочені. Ці, ну, самі ядра. А далі пішло воно те, що було в меді замочене. Зараз залишилося мені, ось, бачите, це вже в кінці тут деякі по дві кидав. Зараз мені залишилося, ось зараз загорну отаким образом. Це вже легко. Загорну та й все. Вірьовку знімати не буду. Вона тут і буде, аж доки не проростуть оці мої зерна. Чого? Бо я, трава ж росте тут у мене, да, бур'яни і все остальне. Щоб я, було мені орієнтир для мотоблока, щоб я не наробив халепи, щоб не задів оцю свою шкілку імпровізовану. Да? Тобто я буду обробляти оце все мотоблоком, а це, ну, сапкою буду просапувати оце, ну, міждуряддя, чи так, ну, між рослинами. Та й усе, отак от я й вийшов із положення. На цьому, на цьому все. Якби не судіть строго, бо я якби сам не знаю, як це робити, роблю вперше. Просто надали мені матеріал, ну, мусив садити. Правильно, неправильно, не знаю. Дивився відео різні, вроді би, ну так роблять. А там побачимо, я ж вам покажу все рівно. Ми ж неодноразово будемо тут ходити, знімати, як оці всі мої персики, тут сливи, оце все буде. І заодно ж у кадрі буде мелькати отут і оця шкілка, та й будете бачити на моєму примірі, стоя так робити, не стоя. Бажано, звісно, бачите, щоб воно садилося було, ну там у листопаді, отаку я дивився по відео у Вінсаді, там багато хто показував. Садять у листопаді, воно проходить за зиму стратифікацію, і, і тоді воно добре. Ну а подивимося, як воно тут буде. Добре буде чи не добре. На цьому все. Усім миру і добра, до побачення, до наступного відео.